восьмого серпня в Україні відзначають День військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Свято тих, чия робота часто лишається за кадром, але без неї неможлива жодна операція. Саме тут, на невидимій, але надважливій ділянці фронту, стоять воїни зв'язку та кібербезпеки. Від найвіддаленішого бліндажа до штабу, від бойових дій у полі до роботи у кіберпросторі. Саме вони забезпечують, щоб кожен наказ, кожна координата, кожен сигнал дійшов вчасно і без перешкод. Вони стоять на варті так само, як піхотинці чи артилеристи, тільки їхній бій відбувається в тиші серверних кімнат, у мережевих кабелях і в бінарному коді. Тому восьме серпня – це день подяки тим, хто робить так, щоб армія чула і бачила, щоб наші воїни завжди були на зв'язку, а ворог у темряві. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук також привітав військових із їхнім професійним святом. У сучасній армії зв'язок та кібербезпека – це не просто техніка, це нервова система, без якої неможлива жодна операція, жодна перемога. Дякую вам за службу, за відданість та силу духу. Хай кожен ваш сигнал веде до нашої перемоги. Слава Україні! Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.